Добрий день! Тема нашого уроку – магнітна дія струму. Зокрема, розглянемо такі питання: магнітна дія струму, дослід Ерстеда, магнітне поле провідника зі струмом і магнітне поле котушки зі струмом, гіпотеза Ампера. п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот двадцятого року відомий данський фізик Ганс Крістіан Ерстед відкрив залежність між електрикою і магнетизмом. Він вирішив продемонструвати нагрівання металевого дроту під дією електричного струму, а також явище магнетизму, для чого взяв компас, який розташував на дерев'яній підставці. Під час проведення дослідів з електрикою Ерстед помітив, що кожного разу, як повз дріт проходив електричний струм, магнітна стрілка компаса орієнтувалася по відношенню до нього. Цей дослід Ерстеда вперше довів, що існує зв'язок між електрикою та магнетизмом. Зокрема, він робить висновок: магнітне поле існує навколо рухомих електричних зарядів, в тому числі навколо провідників зі струмом. Електричний струм і пов'язане з ним магнітне поле невіддільні. Магнітне поле прямолінійного провідника зі струмом легко виявити і зобразити за допомогою магнітних стрілок, розмістивши їх в різних положеннях відносно провідника. Ерстед у своїх дослідах помітив, що якщо розмістити магнітні стрілки навколо провідника зі струмом і струм в колі відсутній, то магнітні стрілки орієнтуються на полюси Землі. Як тільки ми замикаємо коло і в провіднику виникає електричний струм, орієнтація магнітних стрілок суттєво змінюється. Більше того, він помітив, що орієнтація магнітних стрілок змінюється із зміною напряму струму в провіднику. Отже, Ерстед робить висновки, що навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. Лінії магнітного поля навколо прямого провідника зі струмом являють собою співвісні концентричні кола, центри яких співпадають з віссю провідника.
Напрям лінії магнітного поля навколо прямого провідника зі струмом зручно визначати за правилом свердлика. Воно полягає в тому, що якщо свердлик обертати так, щоб його поступальний рух співпадав з напрямом струму в провідникові, то напрям обертання ручки свердлика вкаже напрям лінії магнітного поля навколо провідника зі струмом. Лінії магнітного поля прямого провідника можна визначити ще й за правилом правої руки. Воно полягає в тому, що якщо ми умовно охопимо правою рукою прямий провідник таким чином, що великий палець буде вказувати на напрям електричного струму в провіднику, то чотири пальці будуть вказувати на напрям лінії магнітного поля. До цього часу ми розглядали магнітне поле, яке створюється навколо прямого провідника, вздовж якого тече електричний струм. А тепер давайте дослідимо, який характер має магнітне поле, якщо електричний струм проходить вздовж витка катушки або самої катушки. Можна бачити магнітне поле за допомогою так званих магнітних спектрів. Тобто, коли розташовуємо рівномірно навколо котушки металеві ошурки, і вони грають роль магнітних стрілочок. Дослід показує, що якщо в такій котушці пропустити електричний струм, то орієнтація цих ошурків змінюється, і ви можете бачити фотографію магнітного спектру на рисунку ліворуч. І виявляється, що магнітне поле, яке створюється або окремим витком, або котушкою, веде себе так само, якби ми мали справу з постійним магнітом. Напрям лінії магнітного поля навколо витка зі струмом чи котушки також можна визначити за правилом свердлика або правилом правої руки. Правило свердлика полягає в тому, що якщо напрям обертання ручки свердлика збігається з напрямом струму в контурі, то напрям руху вістря свердлика показує напрям ліній індукції всередині контуру.
Якщо ж розташувати праву руку навколо котушки так, щоб чотири пальці руки охоплювали її в напрямку струму у витках, то великий палець вкаже північний напрям магнітних ліній поля котушки. Як же пояснити той факт, що котушка, вздовж якої тече електричний струм, і постійний магніт ведуть себе однаково, тобто мають магнітні поля, які є однакові за властивостями? Відповіді на ці питання дав Ампер Андре Марі. Це французький фізик, який продовжив дослідження Ерстеда. Ампер висловив геніальну для свого часу гіпотезу, що магнітне поле постійних магнітів зумовлено наявністю елементарних колових струмів. Кожен елементарний коловий струм має своє магнітне поле, аналогічно до кільця зі струмом. Для постійних магнітів практично всі елементарні колові струми орієнтуються паралельно між собою і перпендикулярно до вісі магніту, в результаті чого навколо магніту існує магнітне поле. Цього не можна сказати про немагнітні речовини. Наш урок добіг кінця, отже, підведемо підсумки. Перше. Навколо провідників із струмом існує магнітне поле. По-друге, напрям магнітного поля визначається за правилом свердлика або правої руки. Магнітне поле виникає також і навколо витка котушки та самої котушки. Напрям магнітного поля так само визначається, як і у випадку прямого провідника, правилами свердлика або правої руки. Магнітне поле постійних магнітів зумовлено наявністю елементарних колових струмів.